Чи бувало у вас так? Дедлайн уже завтра, а ви раптом вирішили прибрати шафу, погуглити нові серіали, або зварити борщ, ну або просто повалятися на дивані. Це не просто лінь, це прокрастинація. Сьогодні ми розберемо, чому ми відкладаємо свої справи, важливі справи на потім, які причини стоять за цим, через що ж ми відкладаємо своє життя. Прокрастинація – це не лінь, це свідоме відкладання важливих справ, і навіть якщо це нам шкодить і руйнує наше життя. Це можуть бути справи по роботі, з навчання, навіть в побуті і навіть в особистому житті. Як це відбувається в житті, наприклад, відкладаємо важливий дзвінок по роботі чи особистий, візит чи запис до лікаря, відкладаємо прибирання, ремонт в квартирі, чи там прибити полицю, чи почепити картину, чи вивчити іноземну мову. Цей список може бути дуже-дуже довгим, але це все буде впливати на наше життя. Які ж причини прокрастинації? Прокрастинація має різні корені, і ви зараз зможете упізнати себе в цих історіях, про які я вам буду говорити. До речі, зараз ви можете зробити паузу і виписати е, свій список справ, які ви постійно відкладаєте. Слухаючи це відео, ви зможете розібратися прямо зараз, яка причина стоїть за вашою прокрастинацією. Якщо ви, наприклад, уже визначите якусь одну причину прокрастинації, то це не буде означати, що і решта відкладених вами справ мають ту ж саму причину. За кожною відкладеною справою може критися якась інша причина. Тож, починаємо діагностувати і робіть паузу, якщо це буде потрібно. Перша причина – це страх невдачі. Людина відкладає початок справи, бо підсвідомо думає, а раптом у мене не вийде. Вона боїться своїх невдач. Наприклад, ви відкладаєте написання диплому або боїтеся отримати погану оцінку. І ви можете відкладати любу справу, бо боїтеся, що результат буде ну, не такий гарний, да, не такий яскравий, який би ви хотіли би бачити чи уявляєте. За цим стоїть глибинна причина – самооцінка залежить від результату. Поганий результат б'є по нашій самооцінці. А отже, уникнення нам здається більш безпечнішим, ніж можливий провал. Відчути себе невдахою, ну, для нас дуже болісно, тому психіка нас оберігає. Шлях прокрастинації – це відтягування цього неприємного моменту. Друге – перфекціонізм. Це коли ви маєте внутрішню установку, якщо вже щось робити, то ідеально. Через це завдання здається настільки великим, гіперболізованим, що людині його легше просто відкласти. Наприклад, людина хоче почати вести Інстаграм, але думає, ну, що треба мати ідеальний контент, дизайн, якийсь професійний фотоапарат, і в результаті не починає. За цим стоїть глибинна причина.
Страх критики і відчуття, що завжди замало ресурсів, досвіду і так далі. Вимоги до себе постійно зростають, зростають критерії, вони збільшуються, бо ми хочемо ідеальної картинки. А це складно, і тому ми відкладаємо це. Третє. Брак внутрішньої мотивації або втрата сенсу. Часто ми відкладаємо не тому, що справа складна, а тому, що вона не має для нас особистої цінності. Наприклад, робота над проєктом, який треба здати, але він не цікавий. Або вчити французьку чи англійську, ну це ж не цікаво. Часто я чую від клієнтів, які мають прокрастинацію саме щодо вивчення іноземної мови. Вони говорять, що розуміють всю користь знання іноземної мови, але от вчити, ну, не цікаво. І через нецікавість втрачається сенс, мозок починає шукати шляхи, як можна жити без знання іноземної мови. І знаходить. За цим може стояти глибинна причина. Конфлікт між «я мушу» і «я хочу». Наш мозок завжди тягнеться до того, що дає нам швидке задоволення. Це наші короткострокові задоволення. Тут і зараз, легше зараз не робити. Чим довгострокові перспективи, що я там далі колись, можливо, буду знати. Наприклад, актуально щодо вивчення української мови, теж часто чую, що ну, можна ж розмовляти російською мовою, мозок задовольняє потреби тут і зараз, тому це е, вчити українську не актуально, втрачає сенс. Четверте. Емоційне виснаження. Прокрастинація може бути сигналом «я втомився». Наприклад, людина е, запланувала сісти за завдання після роботи, але от натомість, е, щоб працювати, бездумно гортає соцмережі. І за цим може стояти глибинна причина. Організм обирає найпростіший спосіб знизити напругу. І це не лінощі, а відсутність ресурсу. П'яте. Відсутність структури і чітких кроків. Якщо завдання звучить розмито, підготувати проєкт, зробити ремонт, написати книгу. Мозок не розуміє, з чого почати. Наприклад, замість того, щоб почати писати план книги, людина просто відкладає цей процес на місяці. Проходять місяці, а нічого не відбувається. За цим може стояти глибинна причина. Наш мозок любить конкретику, а не розмитість, а не узагальнення. Наприклад, поскладати речі на столі звучить простіше, досяжно, а прибирати в квартирі – ні. До речі, діти часто чують від батьків «прибери у себе в кімнаті», а краще би було чути «склади іграшки в коробку».
Шосте. Страх успіху. Це неочевидна причина, і часто її навіть не можуть виявити, не можуть помітити, бо звучить парадоксально. Людина ж хоче успіху, але відкладає не лише через страх невдачі, а й через страх змін, які прийдуть разом з успіхом. Бо з успіхом можуть прийти якісь труднощі, якими людині потрібно буде зіштовхнутися. І вона боїться цих труднощів. Труднощі, які можуть бути, які можуть прийти разом з успіхом. І тому вона відтягує момент успіху. Парадоксально, правда? Наприклад, жінка мріє запустити власний бізнес, але відкладає старт, бо боїться, що, наприклад, це забере весь її час, змінить її життя, якісь виникнуть додаткові труднощі, які ще більше будуть потребувати її часу. За цим може стояти глибинна причина. Внутрішня сформована установка, що успіх дорівнює нова зона відповідальності, і за цим стоїть стрес. Тобто успіх – це дорівнює стресу. Ми розглянули шість причин, і я маю надію, що допомогла вам розібратися з цими причинами. Головне пам'ятати, прокрастинація – це не вирок. Це лише сигнал, що десь є страх, перфекціонізм чи брак енергії. І на цей сигнал потрібно правильно відреагувати, і ми научимося, як реагувати. Напишіть у коментарях, яка причина найближча для вас. Ваші коментарі теж можуть допомогти іншим людям розібратися в собі. Про наслідки та як впоратися з прокрастинацією буде в наступному відео, тому підписуйтесь, щоб це відео обов'язково потрапило до вас і ви змогли розібратися і опрацювати надалі. Підписуйтесь на канал, тут буде про важливе простими словами, легко та душевно. Також можете записатися на консультацію до наших фахівців психологічного центру «Татья Люш». Будьте зі мною, до зустрічі!